У Рівному віддали останню шану полеглому п'ятдесятивосьмирічному герою Юрію Лінкіну. Боєць загинув тридцять першого січня, боронячи державний суверенітет у Краматорському районі Донецької області.
Гинуть самі кращі з кращих, дійсно, з ким можна було відбудовувати нашу неньку Україну, цю земну батьківщину. Дорога родина, тому що Господь каже, блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться.
Юрій Лінкін народився в місті Лозова на Харківщині. За освітою кухар, працював на криголамі, але згодом переїхав до Рівного. Тут працював на будівництві, займався ремонтами.
Ну, знаємо ми його більше шести років. Працював він у нас е, е, на початку війни, ще був у нас сторожем, працював, потім разноробочим. Два роки були разом під час війни. А потім призвався, да й пішов сам.
У серпні дві тисячі двадцять третього року Юрій долучився до війська. Добрий, турботливий, завжди дбав про рідних – маму, брата, сестру, дружину та дітей, розповідає знайома захисника Раїса.
Хороша людина, добра, ну, спокійна весь час був, любив своїх дітей, м, маму весь час, я знаю, що весь час маму говорив. Ну, чуйна людина.
Після прощання з Юрієм траурний кортеж вирушив у Свято-Покровський собор, де відспівали воїна. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять захиснику. Ірина Котюк, Станіслав Мокляк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.